Буковинські диверсанти. Служба безпеки України спільно з Нацполіцією запобігли планам російських спецслужб. Правоохоронці затримали у Чернівцях трьох поплічників РФ, які готували серію підпалів на об'єктах Укрзалізниці. Ними виявились двоє братів віком 21 та 20 років та їхній 18-річний сусід.
Спочатку підривною діяльністю займалися лише брати. Вони були завербовані російською спецслужбою через телеграм-канали, де шукали легкого заробітку. На початку вересня на них вийшов російський куратор і запропонував підзаробити грошей. Він дав тестове завдання – за невелику винагороду зробити 7 провокативних графіті на різних вулицях Чернівців. Після цього представник російської спецслужби запропонував серйознішу роботу і, звісно, з більшим заробітком – підпалювати релейні шафи, що мало зірвати рух залізниці в регіоні. Зловмисники вчинили перший підпал, а на другий залучили свого знайомого безробітного чернівчанина. Діяли вони вночі, використовуючи легкозаймисту суміш. Фотозвіти та відео про виконану роботу диверсанти надсилали куратору через анонімний чат.
Диверсантів затримали по гарячих слідах. Під час обшуку у них вилучено мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь РФ. За диверсію, вчинену за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, їм загрожує довічне ув'язнення.